Всім привіт, з вами Вова, і я продовжую свій летсплей Tekkit. І в минулій серії я, я ще знайшов алми і буду продовжувати. О, точно, мені треба вернутися на home шибко. Шибко. Home. Тепехаємося на home. Давай, тепехай, тепехай мене ще, тепехай, тепехай мене ще, ще, тепехай, тепехай, тепехай мене, тепе, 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 о є. Пехнуло мене, тепе, тепе, тепехнуло мене, так що побігли там, де у нас точка. Я взагалі сама мудра людина на планеті Земля. Дивіться, дивіться, вже шість алмазів. Я взагалі мільйонер вже. А шість алмазів. Скоро вже буде сім алмазів. Ну, алмази по одному не спавняться, так що. Колю! Блін, ну блін, добре, я тебе валити не буду. Походу, ти ще мене будеш спавнитись. Так що, е, все таке. Добре, я вернувся, тут просто мене закликали, так що. Свали. Так, от є дерево. Ти погано, я тебе не люблю. Тун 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 тару тару тун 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 тарун тарун тун тун тарун. Гарбуз той вже звалив мій. Там гарбуз мав бути, пам'ятаєте, гарбуз. Там отой блок такий. І тут скакаємо бам, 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 бам. А, а, а. Добре. Я не наркоман. Скільки вам раз сказати, що я наркоман? Ні. Ні. Гарбуза нема, гарбуза вкрали, гарбуз вкрали. А, кінець апокаліпсис. Планета Земля. П, П, П. Е, що я роблю? Що я стріли трачу? Добре, я тут був, я все заляв. У мене двадцять перший рік. Ммм, трусника три, трусника. На сервері, на сервері людей майже нема, так що я трусника ні в кого не скуплюсь. Так що все плохо, так плохо, що я не знаю, наскільки плохо. Такс, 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 такс. Тан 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 тан. Це зберемо собі, буде треба, бо скоро в мене по деревцю буде пока-пока. Так що все буде плохо, коли буде по деревцю пока-пока. Що сервер з дерева тут розчистить, мені прийдеться далі від'їхати. Все таке. І все таке, все таке, все таке. Я вернувся, мені треба було відійти. Тан таран тан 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 таран тара тара тан таран тан тан. Тан таран тан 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 тара тара Тан, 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 тан. Е, так. О, лук, е, стріла підемо. О, дякую за стрілу. Так, а де та кольова, яку я хотів завалити, а не став валити? Ні, я тебе валити не буду, колова, ти в мене будеш жити, колова. О, вовка є ще. Дивіться, так все легко пішло, мазня пішла. Так, що мені не треба. Так, засаджуємо назад і пішли. Сама мудра людина на планеті Земля, йо-моє. Добре. Я думаю, мені, походу, зараз не вийде нічого зробити. Так. Йдемо сюди. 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 Викладаємо це все сюди. Беремо цю пшеницю звідси. Цей булижник сюди. Залізо. Сюди. Це забираємо сюди. Це кладемо сюди. Дофіга вже стаків прийдеться. Ні, вже буде, прийдеться все робити, вже валити. Залізо сюди. І пішли. Приманювати мені ні, свиньку поки що ще нікуди. Ти не будеш тут, свинька, жити. Так що тобі буде тут нормально жити. Там, думаю, швидше похлюбка, яка не розмножується, жила. Думаю, тобі буде по ходу норм тут жити. Кольовка, кольовка, кольовка моя, момо, моя, моя, коровка моя, моя, мамо, мо, моя. Мо, моя, момо, момо, моя, момо, мо, моя, момо, мо, мо, моя. Мочка, чка, пумчка, пум, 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 пум. Давай, корова, заходь, заходь сюди, давай, та як мій бро. На все життя. О, бро. На всі, все життя. О, о, о. О, чекай, я хід пройшов. Бро, мій на все життя, бро. О, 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 о. Заходити будеш, бро, на все життя, бро. О, о. Ей, бро, на все життя, ходи, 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 ходи. Так, давай, давай. Давай, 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 давай. Я тебе туди заштовхаю, якщо ти не хочеш всього, щоб було по-доброму. Так, файкл. Е, корова, йди ти на. Не, всіх ти йди. Зараз тебе завалю і буде по корові. Заскакуй.
Корова, давай, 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 заходь, заходь. Заходь, заходь. Так. Не пропущу, не випущу звідси корову зі Львова. Зустрінемося через пару років, коли ти розмножишся. Коли я ще знайду, точніше, корову. Так, спустилися в мою шахту. Тут щось є, нема, тут поки що пусто. Нічого мені не дали. Не... <laughs> Є, сміх, мені там ніхто нічого давати не мав. Угу. Так, ідем. Ідем, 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 ідем. Ідем. Ідем сюди. Ідем сюди. Походу, тата сюди. Ще давайте алмів ще хочу. Алмів. Нафіг мені редстоун, якщо я можу мати алми. Алми, ал, алми. Ми, ал, ал. Мені треба буде скоро робити залізний сет. Так що треба, треба буде. Тун таран тун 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 таран тун. Треба просто вибратись для того, я булижник взяв з собою. І тут бачимо мою шахту три на три, з якої збоку запривачено все, з якої там, походу, за цим за углем алми є. Так що погано. Ой, вибачте, що якщо ви зараз що ви почули. Я нічого не хотів, I'm sorry, bro. Якщо щось чули, дуже таке голосне. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm so, I'm, I'm, pch, I'm, pch, pch, I'm, I'm a gentleman. Up, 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 ара, пара, па, пам, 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 пам. Вибачте, якщо ви щось зараз почули. Так, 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 так. Щось дуже велике. Блін, так не цікаво. Запривати собі всі. Там вже ще далі запривачено. Е, чекай, добре, я вернувся. Треба було відійти, треба було. Валим, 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 валим. Ай, валим, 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 валим. Все, давай. Добре, я вернувся. Е, вернувся, вернувся, ве- ве- вернувся. Е, пч, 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 пу, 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 пуру, пу, пу, ч, пу, пу, пуру. Добре, я вернувся, вернувся, я, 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 я. Вернувся, вернувся, е, вернувся, я, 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 я. У мене алмазний меч є. Ура, алмазний меч є. Ура, а, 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 чпу, пу, чпу, пу, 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 чпу, пу, чпу, пу, чпу, пу, чпу, пу, пуру, пуру, чпу, пу, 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 Пу-пуч, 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 пу-пу-пу-пуч, пу-пуч, пру-пруч, пу-пу-пуч, пру-пруч, пуч, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пуч, пу-пу-пуч, пуч, пу, пуч, пу-пуч, пу, пуч, пу, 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 пуч, пу, пуч, пуч, пу, пуч, пуч, пу, пуч, пу, пуч, пу, пуч, пу, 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 пум, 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 пум. Когось там пуляє. Може, стоїть вилізти? З шахти на дві секунди. І на ті поля піти подивитися. Так, ідемо, чекаємо. I'm a, I'm a, I'm a motherfucking gentleman. Я тут нічого прогресу в мене нема. Шикур! Ууу, halfway there, whoa, whoa, giving on the way, whoa, whoa. Halfway there, whoa, whoa, giving on the way, whoa, halfway there, whoa, giving on the way, giving on the way. Boom, boy, boom, boom, boy, boom, boy, boom. Арбузи, пшениця, морква. Він якось взагалі дорого живе. Кульовки. Ну, вообще тут класний, якийсь повний задрот майн тут грає. Не кажу, що задроти майн погані, тільки ну настільки я ж таких не бачу, як цей. Ну, на сервері. Походу без, без летсплею. Ну ні, я не кажу, що для летсплею треба якось більше старатися. Я, я не... Ну, <sighs> блін, я не знаю вже, що сказати. Я, я щось сплів. М-м-м-м-м. I'm a, I'm a motherfucking gentleman. Так, бачу зомбака. Прямо по курсу. Так, ще раз. Дай, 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 дай. Отак. І Вова є снайпер. І Вова є снайпер. І Вова є снайпер.
One way one, quick shots only. Quick scope only. Чпу, пу, чпу. Я в тебе корову і все вкраду по дорозі. Скоро тут ферму зроблю. Натягуємо все сюди. Стягуємо, стягуємо. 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 Так, щоб часом ніхто в воду тут не впав з моєї великої... Ой-ой-ой-ой, мого великого ковчега. Так, пшениця в мене вже помаленьку цей во, так що за пшеницю я не сильно паритись маю. Так, давайте всі по очереді, по одному, по одному. Пу, пш, пу. А ти, а ти, а ви дві. Так, пішли. Ей-ей-ей-ей-ей, тебе не випущу. Я тебе звідси не випущу, корова. Давайте, пішли, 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 пішли. По одній, по одній. Йдем. Вниз. Так, валим, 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 валим. Ама. Ама. Motherfucking gentleman. Yeah. А ще одну, ще одну. Все, що мені треба ще всього одну. Все, в мене є загін коров. Є. О, ще не вмерли коровки, ні слава, ні воля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, і запанує мир і блага у своїй сторонці. У, у, р, о, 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 о. О, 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 р, о, о, р, о, о. У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу країну і покажем, що ми браття козацького роду, і покажем, що ми браття козацького роду. Ми браття козацького роду, чи ми браття китайського роду? Вот в чому вопрос.
Так. Вже можна буде собі шкіряне, все робити шкіряне. Ого. І козаки, ой ви мої, ви такі хороші, і показують, що ви браття козацького роду, і покажем, що ми браття козацького роду. І покажем, що ми браття козацького роду. Показуємо, що ми браття козацького роду, щодня і щоночі в Україні. Всі ми на, на... вернули, вернули. Треба було відійти на дві секунди, щоб доспівати мій гімн український. Роду. Добре, я розширюю поля. Ніби зараз десь спавнер знайти. Чекай, тут топтати годин? Годин. То погано. Так, що? Якщо тут годин топтати, то слідує, що треба зробити? Правильно. Це звалити. Це звалити. Треба за деревом піти. Так швидко, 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 швидко. Eins, zwei. Швидко, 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 швидко. Eins, zwei, drei. Пуч, пу, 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 пуч, пу, пуч, пуч, пу, пуч, пуч, пуч. Вова рулить, Вова рулить. Так, мене до фінта булижника. Ну прямо так до фінта до фінта. Так що то до фінта булижника я використаю для доброго чогось. І зроблю собі. А, о, що сталося? Чого не жарить? Так, е, так, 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 так. До фінта булижника я зроблю чотири патички і витратю два булижника. Два булижника. Витратили два булижника і пішли в пустиню купати пісок, щоб робити стекло. А стекло робити, щоб це вода робити, а дах робити, щоб ніхто не топтав, якщо щось я мод не виб'ю. Так що Так що все має бути окі-докі, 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 eins, zwei, drei, окі-докі, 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 eins, zwei, окі-докі, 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 eins, zwei, drei, окі-докі, окі-докі, окі, о, окі-докі, окі-докі, eins, zwei, drei, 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 окі-докі, окі-докі, eins, zwei, drei, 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 пу, чпу, пу, пу, чпу, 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 пу, пу, чпу, чпу, пу, чпу, пу, пу, чпу, пу. Думаю, мені стакої шість хватить. Це завалим, щоб так подобався монт. Я на сти... майже на стиці двох цих во, то добре. Привіт. Що погана ти людина? Я знаю все про тебе. З одного вистрілу тебе ошатати годен. Бачите, який у мене лук. Чекайте. Вісім. Добре, я вернувся і це отут жариться, добре. Вісім. Е... У, і мені зараз може походу вийде, походу, без ходу, без доходу. <laughs> Походу, без ходу, без доходу. Мені так, е, так. Е, що сервер залагав? Я, я вийду і зайду. Я вернувся і все суперово, все суперово. Так, походу, в мене тут ще є залізко. М-м, та во є. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні. Мені ще, ну так прям, ще два заліза треба. У мене буде наковальня, на нако, наковальня, наковальня. Нако, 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 наковальничка. Мо-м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 о-я. Пом-парам-пом, понч, пам-пам-парам-пом, пам-пам, пам-парам-пом, понч, пам-пам, пам-пам, понч. Пам-парам-пом, понч, пам-пам, пам-пам-пам, ч, пам-пам, пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам. Пам. Всі дві лопати доломимо. Доломимо. Так, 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 так.
Тан таран тан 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 таран тан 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 тан. Коротше, походу на цю лопату, де кам'яну хватає на стак і де... два стака і десять. Мені десь так приблизно, думаю. Так, валим, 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 валим. Валим. Все, наскільки? На два стака і два. Ну, на два стака і чотири, добре. Та я хочу повністю все стекляне зробити, щоб бути таким бро-бро. Бро, вообще прикольно замутила, научишь меня, так буде. У мене чотири об'єкти видавали. Тан, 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 тан. Тан, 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 тан. Тан, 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 таран, тан, тан, таран, тан, тан. Тан, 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 таран, тан, тан, таран, тан, тан. Тан, таран, таран, тан, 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 таран, таран, тан, тан. Чтан, тан, чтан, доломлюю цю, цю ломлюю цю, цю доломлюю цю, доломлюю цю, цю доломлюю цю, доломлюю цю, цю, цю доломлюю я вже скоро. Ско, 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 скоро. Ско, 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 скоро. Десь буде зараз три стака там. Ні. Ну та, три стака буде. Мені здається, чи не буде, хто знає. Хто знає, хто не знає. Так. Три стака і один. Солідно, солідно. І все підпущу на стекло. Ха-ха-ха. Тебе змотижимо. <laughs> Змотижили блок на, на вітер. Все, гон змотижити. Це змотижили. А, що ти сохнеш зразу? Так. Тон. Don't drop the ton ton ton. Hey, don't drop the ton ton ton. Don't drop the ton ton ton. Don't drop the ton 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 run ton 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 tarан таран тан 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 таран тан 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 таран таран тан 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 шайтан.
Зараз почнемо строїти, я вже кінчу серію. У мене вже двадцять другий level, мені треба тростника, все, що мені треба зараз. Тан-таран, тан-тан, тан-таран, таран. Тут у мене виходу на... Ммм, смазав, смазав. Дурно стекло витратив. Я паршива людина. Тан-таран, таран, тан-таран, таран, тан, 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 тан. Тан, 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 тан. Тут так дверки проломимо собі, щоб можна було залазити і вилазити. Добре, якщо ви тут перший раз, підписуйтесь на мій канал і кладіть лайки. І якщо вам сподобалось, то розказуйте друзям. І всім пока, з вами був Вова. І бережіть себе просто. Бережіть себе, вообще можна бережіть. Бережіть більше себе, чим я вас бережу. Від поганого відео. Ну, ну не постійно виходить, ну найчастіше стараюся. Бо я нуб. По зйомці відео. Правда, Вові, він нуб по зйомці відео. Вообще чітко, пацан. Добре, всім пока.
No cracks and no letter. Vandalay, body, turn your mind is in lockout.